З непростої позиції від Артема Громка. Передача Віталія Горового. Класна атака з ходу. Мотор попереду. Перед СКА-Львів. Павленко, Радченко проти нього. Громко здалеку. За від майданчика Легшенка. Радченко в лінію. Кидок Лисака 4-0. Мотор йде вперед. Семенченко. Невдала передача в руку суперника. Ось зараз шанс нарешті забити перший м'яч. І можливість серії 7-метрових Бусинському із віддачі. Такий перехід Мотора. Данило Рогозін. Сейв Тараса Ткачука. Партнеру по обороні, але насправді в боротьбу із Заболотнім не вступив. Забиває Артем Громко. Тепер атакуючи з позиції лівого півсереднього. Тут йому зручно. Вже за місяць національна збірна України проведе два чергових матчі відбору до Євро 2020. Намагається грати дуже обережно. Влучання в обличчя Тарасу Токайчуку Нікіта Заболотній. Віддав залучання в голову воротареві кидком з близької відстані. Класна передача і забиває Данило Рогозін. Відмінний Тіміш. Спроба розхитати Віталія Горового не виходить. Невдала атака Львова. Висока швидкість Горового і він переграє Токайчука. Назад в лінію, Заболотній зміщується в центр. Передача на Радченка, той виходить на 9 метрів. Радченко, Заболотній і входить Горовий. Фініш. Кидок. Тепер він спробував влучити. Рогозін. Все виходило, але Вадим Лісін не зумів прийняти передачу. Радченко віддає кидок Ярославу Кутуку. Микола Степанець. 42 має Одеса, але одесити провели на два матчі більше. Ізмаїла залишилося 16, яке було до сьогоднішнього дня, і у Хмельницького також без змін 9 очок, як було перед себе. Зіграв непогано, особливо в першому матчі поразка тільки з різницею у 10 м'ячів, 37-27. Наступного дня розрив вже був більшим. Мінус 20 програла Львівська, йде на перше місце за кількістю Голів серед гравців Мотора у поточному чемпіонаті найсильнішого клубного, найпрестижнішого клубного турніру Старого Світу. Більшість матчів відбірного турніру, 4 поєдинки. Що потрібно зіграти до фінальної частини Євро з кожної групи вийдуть по дві команди. І також добирати Рогожин. З наддалекої відстані кидок, тільки так можна. Кіміш. Рогожин, перехоплення. Радченка. І ще один шанс для нього. Два минулих моменти він не реалізував, зараз забиває. На цей момент потрібно буде рахувати голи в особистих матчах. Зараз тут перевага. Ну, якщо в тих матчах в обох поєдинках 4 та 5 квітня Мотор здобуде перемоги над Одесою, то запоріжці клубу Авіагрейд Константа. Цікаво, чим це завершиться. Авіагрейд Константа в міжсезоння. Громка, Рогожин. Кубатка, на хід Данило Рогозіну, сейв Тараса Токачука. Громка, Громко, Рогожин! Кидок, не дістає, 52-12, швидкий центр. 10 секунд до кінця. Заболотній, Горовий, Горовий забиває. Мотор здобуває перемогу. 54-14.